Дев'ята в Україні. Ефір дніпро ТВ продовжує випуск новин. У студії Дмитро Херлов. Вітаю. Сьогодні день пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Більше 2,5 тисяч громадян України удостоєні державою Ізраїль звання праведника народів світу за порятунок євреїв від Голокосту. Вночі росіяни обстріляли Покровську громаду Нікопольського району. Туди прилетіло з десяток снарядів з важкої артилерії. Пошкоджені об'єкти інфраструктури та транспортне підприємство. Люди не постраждали. У Дніпрі ніч пройшла без обстрілів, проте повітряна тривога тривала майже 3 години. За попередньою інформацією, ворог атакував Україну крилатими ракетами. По нашому місту їх скерувань та потраплянь не зафіксовано. Тим часом і вночі, і вранці ворог крилатими ракетами атакував цивільні об'єкти Тернопільщини. Росіяни зруйнували 2 та пошкодили 12 дачних будинків. Також уламками ракет пошкоджено цивільні торгові та господарські об'єкти і 9 вантажних автомобілів. У Дніпрі громадськість та місцева влада спільно дбають про Геннадія Корбана по допомогу. Очільник громради оперативно направляє заявки до відповідних комунальних міських служб для подальшого реагування. Як швидко розв'язували проблему і спиляли аварійні кущі акації, які завдавали шкоди дітям. Дивіться далі.
До телеграм-каналу голови громадської ради при міській раді Дніпра Геннадія Корбана надійшло чергове звернення.
Справа стосується чагарників акації, які калічать наших дітей, коли розростаються. Ми своїми силами обламуємо акацію, проте вона знову росте. Потрібна спецтехніка, щоб прибрати пеньки та коріння назавжди.
Геннадій Корбан оперативно направив прохання дніпрян про допомогу до відповідних департаментів та міських комунальних служб.
Ми звернулися за допомогою до телеграм-каналу, щоб нам надали спецтехніку, щоб викорчувати пні і прибрати ці порослі назавжди. І ми дуже раді з того, що нам дуже допомогли.
Комунальники міськзеленбуду швидко впоралися із проблемою людей. Назавжди прибрали пеньки та викорчували коріння за допомогою спецтехніки.
У нас з'явилось бажання зробити місце навколо себе, навколо наших дітей, для людей. Це місце кращим, тому що раніше воно було занедбаним, ніхто тут не прибирав, ніхто тут не розчищав, не косив траву. Ось, і ми от вирішили потрошку-потрошку починати благоустрій даної території самі своїми силами, своїми заявками до комунальних підприємств міста.
Територія навколо майданчика з воркауту на проспекті Слобожанській, 84 тепер виглядає охайно.
З подібною проблемою прибирання сухостою чи аварійних дерев до голови громадської ради звертаються доволі часто. За останній час подібні роботи провели у дворах за наступними адресами: проспект Дмитра Яворницького, 6, проспект Героїв, 17, вулиця Маршала Судця, 7, вулиця Титова, 30. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, звертайтесь за номерами на екрані. Заявки приймають у будні з 9 до 17 години. Або надішліть звернення на пошту. Цілодобово працює телеграм-канал Геннадія Корбана. Залишити скаргу можна в коментарях.
Вогнеборці ліквідували займання у захаращеній квартирі Дніпра. Займання сталося на 9-му поверсі. На балконі горів старий мотлох. Вогнем знищено сміття, пошкоджено внутрішнє оздоблення стін на балконі на площі 4 квадратних метри. Люди не постраждали. Народжувати з комфортом. В одному з міських пологових будинків Дніпра коштом міського бюджету зробили ремонт та встановили надсучасне обладнання. Чи задоволений персонал та пацієнти, дізнавались мої колеги.
Дівчинку в одному з пологових будинків Дніпра. Розповідає, пологи пройшли у комфортних умовах.
Народили дуже швидко сьогодні вранці. Власне, пройшло все обережно. На мене приклали дитинку, як я хотіла, ми з нею познайомились. Тут досить комфортно, я тут з вчорашнього дня перебуваю. Все зручно, все є, всі дівчатка підходять, в усьому допомагають, тому жодних нарікань.
Для зручного перебування матусь під час пологів у медзакладі зробили ремонт та закупили нове обладнання.
Це крісло, воно унікальне тим, що зручно не тільки жінці, зручно й медичному персоналу, який працює з цією породіллею.
Надсучасні пологові крісла, система контролю за станом породіллі та немовля для появи на світ нового життя у цьому закладі створені всі умови.
Майже кожна п'ята людина народилася в цих стінах. Ці стіни знають багато людських доль. Коли я сюди в далекому 93-му році прийшла, тут були загальні коридори, загальні палати, загальні пологові зали. Але ж за цей час, особливо останні 15-20 років, коли ми почали втілювати новітні перинатальні технології, в нас з'явились індивідуальні пологові зали, де жінка може із своєю родиною народжувати спокійно і комфортно.
Без припинення робочого процесу тут відновили пологові зали, коридори, замінили сантехніку, електропостачання та завезли нові меблі. Також облаштували палати для спільного перебування матерів та дітей з індивідуальними санвузлами. Оснащена сучасним обладнанням і палата реанімації та патології.
Ремонт пологового будинку зробили коштом міського бюджету.
Я хочу висловити від імені колективу подяку Департаменту охорони здоров'я населення Дніпровської міської ради, депутатському корпусу міської ради та міському голові. Завдяки спільної співпраці ми на сьогодні отримали сучасний пологовий будинок, обладнаний, комфортні палати перебування, комфортні пологові зали, комфортні умови праці для співробітників, що теж немаловажно, і можливість отримали для втілення новітніх технологій перинатальної допомоги.
Лише за останній рік у стінах цього пологового на світ з'явилося майже 1500 дітей.
В парку Шевченка комунальники оновлюють зелені насадження. Як обирають локації і до чого тут ароматерапія, вже готові розказати наші журналісти.
Гортензії, ялівець, дерен білий, хоста та духмяні трави. На алеях парку Шевченка висаджують нові насадження. Рослини обиралися за декількома критеріями, включаючи естетику та практичність.
В першу чергу це фотозона гарна. Трішки ми відійшли від прямих ліній, оскільки алея – це регулярна посадка дерев, але ми трошки вирішили розбавити ландшафт. При підбору асортименту ми характеризувалися природними кліматичними умовами нашому регіону. Тому асортимент підібраний той, який буде стійкий в нашому регіоні. Паралельно з цими видами робіт ми проводимо посів насіння газонних трав, суміш яких підібрана дуже, вони невибагливі та устойчиві к витоптуванню.
Окрім спеціального газону, в парку поступово з'являються цілі клумби запашних трав. Одна з таких зон вже радує містян на центральному вході до парку.
Тут ми вирішили створити таку гарну затишну аромазону. Для цього ми висаджуємо тут кущі лаванди, трішки пізніше будуть висаджені тим'ян та інші ароматичні духмяні трави. Для чого ми це робимо? Для того, щоб людина, яка приходить у парк, змогла спостерігати не тільки візуальне задоволення та таку гарну, приємну картину зелену, а ще й відчути оцей запах неповторний.
Роботи, зізнаються комунальники, ще багато, але вже влітку містяни зможуть милуватися красою.
Сцена просто неба. Молодий дніпровський музикант встановив вуличне піаніно для перехожих, аби кожен мав можливість спробувати себе у ролі виконавця. Де саме стоїть інструмент? Дивіться далі.
Просто неба лунає «Червона рута» Володимира Івасюка. Олександр віртуозно та захоплено натискає клавіші піаніно.
Музика – це такий політ, який дозволяє відірватися від землі, від будь-яких проблем і поринути у цей магічний казковий світ.
Хлопець 11 років займається музикою. Він загорівся ідеєю надати можливість грати всім охочим. Тому разом з другом купив та встановив вуличне піаніно у парку Глоби.
Я вірю, що кожен може створювати і через цей інструмент дуже гарно проявлятися, бо для того, щоб вважати себе музикантом там, чи ще якісь такі речі, не потрібно обов'язково закінчувати музичну школу, а потім музичний коледж, а потім консерваторію. А тут для тебе є сцена просто неба.
Музичні українські твори у виконанні юного піаніста вражають перехожих.
Враження зверху. Дуже велике, дуже приємне враження. Мій онук також любить, коли на фортепіано грає, на музиці. Він дуже класику він дуже любить. Особливо він марші любить Штрауса.
Встановлений вуличний інструмент надихає і на навчання, каже Владислав.
Дуже подобається. Це супер, що додумались поставити піаніно, щоб люди могли проходити, пограти там або тренуватися, учитися. Ну, це дуже прекрасно, але не дуже виходить поки, ну, з часом все вийде.
Окрім цього, молодий піаніст встановив загальні правила користування для того, щоб піаніно довше послугувало.
Потрібно бережно до нього ставитися, не стучати по клавішах. Також, звичайно, треба закривати кришку, щоб дощ не залив на клавіші. І важливо, щоб інструмент все ж таки не заважав жителям будинків, що знаходяться за проспектом.
Знайти вуличний інструмент можна поблизу колонади на центральному вході в парк імені Лазаря Глоби.
На пісенному конкурсі Євробачення цього року перемогла Швеція. Співачка Лорін, переможниця Євробачення 2012, виступила з піснею «Тату», здобувши другу перемогу для себе і вже сьому для Швеції. Гурт «Творчі», який представляв Україну, посів шосту сходинку, отримавши 243 бали. Український гурт «Творчі» після російського обстрілу Тернополя написав плакат з написом «Тернопіль». І коли камера показувала ложу української делегації, демонстрували його в ефірі. Нагадаємо, пісенний конкурс цьогоріч відбувся в британському Ліверпулі, але проходив від імені України. Це, зокрема, проявлялося у перформансах, якими розважали глядачів при відкритті шоу та під час процесу голосування.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Впродовж ночі у місті масштабних аварій на мережах водопостачання не зафіксовано. Знеструмлення на підвищувальних та насосно-фільтрувальних станціях наразі відсутні. Більше інформації про роботу підприємств, ремонти з точними адресами на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міської ради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І про роботу транспорту. Сьогодні тролейбусний маршрут номер 5 завершить свою роботу раніше. Останнє відправлення з кінцевих зупинок від вулиці Титова о 20:05, від залізничного вокзалу о 20:35. Зміни пов'язані з ремонтом контактної мережі по проспекту Олександра Поля. Надзвичайники за минулу добу здійснили 9 виїздів, з них 6 на пожежі, одна сталася у житловому секторі, 3 на транспорті, ще одна на сміттєзвалище. І про погоду. Синоптики на сьогодні прогнозують сонячну погоду без опадів. Температура повітря протягом дня становитиме від плюс 23 до плюс 12 градусів тепла. Це остання інформація випуску. Підписуйтесь на канал ДніпроTV, на наші спецпроєкти, QR-коди на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Наступний випуск о 12-й. На все добре, до побачення. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна.